Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
А что рассказывать? Едем на работу ежедневно, мочим, контратакуем. Э, В общем, работаем постоянно.
Нам треба було підірвати там гаражі, щоб під не ховалися.
Угу. Угу.
То, що вони ховаються, і нашим хлопцям тоді тяжко їх вибивати.
Противник накопичився на определеній території. Поставлена була задача знищити противника або зачистити територію. Було прийнято рішення підривати будівлі.
Там, де є велике скупчення особового складу противника, які накопичуються близько до, близько до нашого переднього краю, і в нас є можливість на якійсь бронетехніці заскочити туди під прикриттям крупнокаліберного кулемета, занести їм туди або закинути через якісь там двері, вікна певну кількість взривчатки. Ми це з радістю робимо.
Гляньте його всередині, гляньте його всередині. Скажіть мені його стан, чи він нормальний, чи ні.
Це, це три.
І двоє всередині, двоє чоловіка прийняли.
Почекай.
Для цього ми підриваємо все.
Угу.
Нам нікуди діватися, вони відкатуються.
Поїхали на позицію, батя нас привіз.
Ну, вас ж вдень видно.
Ну, звісно, видно.
Ну.
Нехай дивляться, що є такими.
Наше завдання було е, зайти там, де ворог, закинути рюкзаки, ну і підорвати.
А в рюкзаках що було?
Тротил двадцять п'ять кілограм.
Були зроблені спеціальні приспособлення, там рюкзаки з вибухівкою і з запалом на триста шістдесят секунд.
І хаммер підлетів до будівлі з противником.
Як?
Двоє вибігає, один стоїть на скриї.
Хлопці вийшли, закинули рюкзаки в будівлю, будівля була знищена разом з противником.
Кожний рюкзак як маленька, як капчик маленький.
Ну, надо было уничтожить здание, чтобы негде было закрепиться.
Операція пройшла замечательно.
Да?
Все зроблено, як, як було задумано, все так зроблено. Все.
Ну і все, ми, ми зробили роботу і втекли звідти.
У нас як традиція батальйону чи в, чи в бригаді проводити такі, такого виду операції.
Стій там, бо на. Навіть відійди далі трошки. Зараз на.
Я під'їжджаю поближче, і вони вискакують.
Так.
Він в одну сторону побіг, я в другу сторону, він закинув. Я закинув. Один криє.
І в нас п'ять хвилин, щоб втекти.
Ага.
Ну ми за ці п'ять хвилин підірвали три здання.
Я знаю, что там Европа, он там остается помогать друзьям. Он.
Дуже ефективні операції, того, що дійсно противник не має де укритися, де сховатися. Так, і тим самим, так скажемо, робимо кіл-зону, щоб краще, ефективніше їх знищувати.
Все як було заплановано, все розвалили.
Крутого тут нічого немає. Тут нема нічого крутого.
Ми робили це все швидко,
Ага.
щоб вернутися назад всі живими.
Колись наша розвідрота таке робила. Зараз це, цю тактику використовуємо ми.
Ну, слухайте, ну так за- заскочити, кинути, це треба яйця мати, вибачте, щоб це зробити.
Та, мабуть, є якісь. Звонять. <laughs>
А не простіше розвалити цю будівлю, там, припустимо, артою, чи, чи я не знаю, якимось там термобаром?
Скільки потрібно снарядів, щоб розвалити цю будівлю?
А скільки?
Я не знаю, думаю, багато. Що, що, по-перше, пристрілятися потрібно, по-друге, потрібно її розвалити. Ну, артилерія в основному просто наробить дірок в криші і на цьому все. А підрив саме всередині будівлі, він дає інший ефект, він конкретно знищує будівлю, а не там пошкоджує.
Так, Права двійка, права двійка, давай, дай,
Бля. Все, уезжали, вот закидали нас трохи. С миномета там сто пятьдесят, повредили колеса.
Другому.
Як ви на такому колесі доїхали?
Хе-хе. Не перший раз.
Коли вони виконували завдання, просто було пару приходів, навіть масований артобстріл, і трішечки пошкодили.
Угу. Тобто вас замітили, вас змалювали, да, і
А ну на, спина болить. Так що нормально. Живі, вже гарно.
це головне.
Війна взагалі ризикована штука.
Ну, нам не привикати, ми вже привикли до такого.
Ми повинні виконувати задачі в найбільш важких напрямках, на най, ну, на найваж... най... найтяжчі задачі на найбільш важких напрямках. Це прописано в директиві про створення цих батальйонів.
Работает наш танчик, блядь, по пид***цам. Давай, красавчик. Давай, наш родненький, родненький, пень. Пока. Вот он, сука, вафлисты там сидят. Давай, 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 милый, давай. Опа, хорошо, блядь. Красавчик, блядь. Давай ще.
Ви знали, що ви йдете в штурмовики?
Так, я знав.
І ви знали, що штурмовики – це така робота, звідки можна не повернутися?
Так, я знав. Я такої роботи не боюсь.
Вас це не лякало?
Мене це не лякає, не лякало.
Даних бійців ми відбирали, там, їздили по колоніям, там, по лагерям і тому подобне. І даним людям одразу пояснювалося наше завдання, тобто батальйону, який ми будемо виконувати. Тобто у нас у батальйоні прописано чітко, що батальйон буде виконувати штурмові дії в найважчих ділянках фронту.
Ну прям аж так, воно ж взагалі в хлам.
Ну, хлам. Тут просто зроблені колеса спеціально, щоб доїжджали. Ось всередині ще є резина.
Ага.
Докатка. От на ньому й доїхав.
Ізумітельна машина, витримує все, що тільки можна. Коліс тільки побільше треба.
Головне, що на нас осколки не попали, витримано, це все витримано. А це залізо, це зробиться.
Ну, тепер я розумію, чому ви хаммер любите.
Ха-ха-ха. Тому що на цій машині я проїжджаю скрізь. Просто вже третього її дали мені. Ну, то один же, що на міні я підірвався, другий теж він зараз в ремонті, цілий, ну, в ремонті.
Да.
Зроблять, хай буде ще.
Саме цей хаммер сьогодні отримали, сьогодні він постраждав.
Ну, із-за того, що ми ефективно виконуємо задачі, я розумію, що до нас і відношення відповідне. То, то есть командир бригади завжди нам старається дати гарну техніку для ефективного виконання задач. У нас постійно застосовується Макс Про, застосовуються Хаммера, застосовується Б М П, навіть застосовуються танки. Тобто, е, який екіпаж я можу, можу підготовити, така техніка в нас і є. Вплоть до танків. Були б у нас літаки, я думаю, підготовили її би пілота.
А там сиділи. Ми мали їх бачити, але видно, до нас нам підмога прийшла. Зараз він дасть ще по ньому раз. Давай, давай, рідний, давай, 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 скоренько, скоренько. Оп. Роднулечка, давай. Прицілився. Прицілився, прицілився. От туди, от туди файн. Опа! Красавчик!
Вони більш дисциплінованіші, ніж звичайна пересічна людина з вулиці.
Чому?
Ну, певно, із-за тюремного режиму вони там, їм прививається дисципліна.
На войне нету плохой погоды, нету выходных. То есть воюем постоянно.
Я три місяці.
Як воно буде в штурмовиках?
Ну, мені подобається. Поїхали, роботу зробили, вернулися. Головне, щоб були всі цілі.
У мене заступник начальника штабу з мобілізаційної роботи постійно їздить по колоніям і відбирає особовий склад.
Що з рукою?
Прикольно. Да упал этот Б К ящик.
Коли?
Когда-то разгружали, когда выгружали, когда штурмовиков своих. Он с камерой.
Коли? Коли підривали, да? Коли мали підривати чи як?
Ну, не, штурмовать мы ж не только подрываем. Вот. Выгружали просто патроны-то и...
А це не сьогоднішня рана, да, виходить? Чи сьогоднішня?
Ну, все ночью.
Тобто ви з штурму приїхали, а потім поїхали?
Да мы работаем круглосуточно. Ну а что? Выходных нет, на войне нет выходных.
Мій батальйон виконує роль тут штурмового батальйону. Зачищає посадки, відновлює втрачені позиції, заводить піхоту назад на ці втрачені позиції.
Це важлива роль в контексті загальної оборони цієї ділянки фронту.
Це надважлива роль, це, так сказати, огнетушитель в пожарі.
Ну, операції є різні, що є, є таке, що ми не можемо взяти бліндажі, бо вони так се вкопують, що ну, не можеш. Але ми з положення все виходимо, так що ми їх, ну, ворога знищуємо.
Ціла команда інструкторів, які під чітким керівництвом командування управління батальйону їх тренує, навчає під завдання, які ми розуміємо, будемо виконувати.
Противник нас знає, противник нас боїться. Противник, якщо чує в перехватах шквал, то у них починається мандраж.
Це визнання?
У багатьох. Це визнання, так. Полонені визнають, що їх беруть ізумительно.
Вокруг война, а пацаны, блядь, вон варят себе каву.
Ну і каву, короче, бо.
Знайшли собі баняк, блядь.
Да.
В тій хаті.
Якісь слоїки.
Слоїк, <laughs> слоїк, бля, в натурі.
І все, ну та, блядь, каву треба купити і ти, блядь, добратись до забрати свої трофеї.
Я каву собі заварю. Короче, так, забрати треба трофей, блядь, і...
Трофеї забираємо по-любому. У нас там два, два або три тона засипано.
Ну, короче, да, зараз ми їх розчистимо.
Гарний особовий склад, нічим не гірший, ніж в інших батальйонах, наоборот, кращий.
Чим?
Мотивованіший, фізично більш підготовлений, молодший. Ну, готові до виконання небезпечних завдань. Не люблять сидіти в обороні, люблять штурмувати дуже.
Мы тут все добровольцы. Нас не поймали, нас не вызвали, мы все пришли сами.
Угу.
Мы знаем, для чего пришли, почему мы пришли и что здесь делать.
Так, ми всі штурмовики.
Веселі хлопці. Люблять іти на ризики.
О, педики з тої сторони нападають на нас. Зараз розберемося.
Зберемося.
Йоба, диви, пішло, па.
Залізуть.
Зараз поп'ємо кави і будемо далі воювати. Опа! Так, ну це, отак тато, коротше, працює.
Да.
Е, я тобі кажу, на заробітки приїхав, робота е, трохи пильна.
Приїхав на заробітки.
Треба бути просто пильним.
Пильно.
Пильним треба бути, бо робота пильна.
Нормальні звичайні люди, які колись там навіть не е, зійшли з якоїсь там правильної дороги, попали там в не столь отдалені міста. А люди просто, які там в житті спіткала якась певна подія, так само там батю, просто він попав у Д Т П, після чого там постраждала людина і не вижила. Да, тобто
Звісно, ми еле-еле їхали.
Типу, мені без робить стрьомно.
Да, на одному колесі приїхав.
Це просто капець.
остальні там по- теж по глупості, по дурості попали в...
Угу.
І прийняли собі рішення піти воювати.
Я за сто двадцять перша частина друга, тілесні. Тяжкі, тяжкі.
Розкажіть, як це трапилося?
Ну, я цього не робив, але посадити і так посадили. Звинуватив, так як то сказати, друг. Друг взяв, все написав на мене, що це я зробив.
Побили когось.
Так, він сам побив, а все написав на мене, що я зробив.
А які ж докази мали бути, щоб вас посадили?
Ну, у мене знайшли краплю крові на штанах.
А звідки вони взялися?
Бо я його піднімав з підлоги, надавав йому допомогу.
Він живий?
Ні, він пожив два дні і помер.
Скільки вам дали?
Вісім років.
Ого, скільки ви відсиділи?
Два з половиною. Дивився по новинах, як е, гвалтують дівчат. Ну, ну, я не можу просто на таке дивитися. Пішов за свою батьківщину, за свою землю, за свій народ пішов.
Вони абсолютно мають такі самі права, як і звичайні контрактники, окрім відсутності відпустки.
Угу.
Їм на законному, ну, державному рівні заборонено щорічна відпустка. От все, це вся різниця.
Ну, типа як на будові розбирати зараз будемо завали. <laughs> Ну, коротше, тато в тебе на будові. <laughs>
Люблю, люблю вас всіх. Слава Україні!
Героям слава!
Цікаво, по-перше, інтересно, цікаво.
Так собі цікаво, отак от приїжджати до таких от колесах, коли з мінами криють направо-наліво.
Але, але приїхали, як би не було, приїхали.
Головне.
Але ми свою задачу зробили, зробили. Головне, що, що всі живі, а колеса, колеса то, то дурниці. Рюкзачки я люблю кидати.
Да? А що ще любите робити?
Бо я знаю, що там вже ні, ні, ніхто не виживе. Що я вже стопудово впевнений, що там, щоб вижити вже. Я молюся, бо все так було.
Да?
Я молюся так. Молюся за себе, за всіх молюся.
Я бачу, допомагає.
І, і такої молитва допомагає мені. Ну, у нас суто посадки були. По посадках ходили, штурмували. Е, ну, посадки, будинки, прострілку робили. Треба зробити прострілку, робимо прострілку. Що нам кажуть, то ми і виконуємо. Я вже привик до нього. Мені немає різниці, куди їхати, який напрямок. Я цього не боюся, по-перше.
Угу.
По-друге, куди скажуть, туди їду.
Ми їх бережемо яким чином? Ми їм даємо найкращу техніку, ми їм даємо найкраще прикриття, яке тільки може бути у нас. Ми максимально ретельно, детально продумуємо плани всіх операцій. І поки декілька варіантів ми не відпрацюємо, ніхто нікуди не йде.
Це, тому люди, в першу чергу, вони йшли сюди з переконанням і розумінням, до чого їх будуть готувати і чим вони будуть займатися в батальйоні.
Я пишаюся своїми бійцями, дійсно, я пишаюся тими результатами, які вони досягли. Я пишаюся виконаною їхньою роботою. У мене є група, яка шість діб підряд безперервно штурмувала. Ну, такі, такі були обставини, що це необхідно було робити, і вони на це пішли, сцепивши зуби, і зачищають кілометри посадок. Також сцепивши зуби, витягують трьохсотих, витягують трьохсотих з інших батальйонів, завжди рятують піхоту на передньому краї, як тільки можуть. Ну, виконують різні задачі. Я ними пишаюсь. От бути їхнім комбатом – це круто.
Про що ви мрієте, дух?
Побачити свою дитину. У мене хлопчик чотири роки. Просить, коли я приїду додому. Ну, я обіцяю, як, як поскорше, як вийде поскорше.
Спілкуєтесь з дружиною?
Так, з дружиною, ну,
Вона вас чекає?
так чекає.
Вона знає, що ви пішли на війну.
Так знає.
Що сказала?
Та що сказала? <laughs> Ну, я так рішив, вона що може мені сказати?
Не відмовляла вас?
Ні, ні, ні. Я з жінку поговорив, жінка, ну, сказала, що немає нічого проти. І все, і молиться за мене.